Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми ведемо розмову про покликання жінки. Наші пращури знали велику таїну життя, життєві принципи. Вони розуміли сутність і в першу чергу вони особливу роль покладали на чоловіка і жінку. Вони з раннього маличку вчили сина бути чоловіком, а доньку вчили бути жінкою. Спитаєте, як? Власним прикладом, прикладом доброчинності, доброзичливості, працьовитості, милосердя, любові до всього живого, до оточуючих і близьких, до природи, до краси, до гармонії. Цього вони навчали, підкреслюю, власним прикладом. І зверніть увагу ось на що, що душа має характеристики жіночі. Це любов, доброта, милосердя, чистота і рівновага. І саме така природа дозволяла нести і в сім'ї, в родині, і в суспільстві гармонію, комфорт, дуже добру, щиру і сердечну ауру. І кажуть, душа – властивість жінки, а ось дух – властивість чоловіка. І саме оту ніжність, доброту, щедрість жіночу мав охороняти чоловічий дух. Він її ж охоронець, він ж її підтримує, надихає теж. І недарма ж кажуть, чоловік сильний на фізичному рівні, а от жінка на енергетичному. Її психічна сила, як дослідили вчені, у 5 разів перевищує чоловічу силу. І недаремно жінку саме називають будівничою сім'ї, бо від неї, від її розуму, від її далекоглядності, розсудливості, залежить дуже ж дуже багато, підкреслюю, і в сім'ї, і в суспільстві. Чого ж кажуть, що жінка три кутки В хаті тримає і один чоловік. Але хочу сказати, теж, ну, люди ж не даремно ж таке от, не то, що придумали, а вони ж дослідили. Кажуть, що жінка може перетворити будь-якого дурня на мудреця і мудреця на дурня. Ну це ж так. От як підкреслювали роль жінки, доброї, порядної, чистої, люблячої жінки. І відомо здавна той факт, що енергія, любов, щирість і щедрість, духовне і душевне багатство жінки могло рятувати чоловіка від біди, від кулі, від стріли, спису, снаряда, інших чинників. Попадають ще багато інформаційного матеріалу про те, як роки і Першої, і Другої світових воєн жіноча мудрість, енергія, молитва і любов рятувала чоловіків від страшного. І вони поверталися додому з війни живими і неушкодженими. І навіть співається, як я вижив, знаєм ми з тобою, просто ти уміла і молитися, і чекати, і була собою. І ось ще що хочу сказати, не важливий дуже факт. Коли в сім'ї народжувалася дівчинка, то це вважалося посланням небес, великою Божою благодаттю. Це вважали люди, матеріалізувала сама любов і саме щастя. А дівчинка від слова «діва» з найдавнішої давньоскритської мови означало божественне. І оце божественне начало в дівчинки проявлялося змалечку. Ну ви ж, мабуть, помічали, що ж дівчатка більш м'якші, поступливі, ніжніші, вони краще вчаться, вони добросердніші, вони завжди співчутливіші, вони швидше підуть на допомогу, вони люблять навколо себе створювати затишок, красу. Вони, я їх пам'ятаю, що в дитинстві завжди любили ми з своїми подружками грати в хатки. Це вже, ну, закладено в природі, природою у кожній, ну, можливо, не в кожній, але в основному в дівчинці, майбутній жінці. І Ніколи, коли виховувалась дівчинка, її батьки не лаяли сильно, тим більше не обзивали, не сварили, ставилися до неї м'яко, лагідно. Теж був приклад ставлення. І це все таке її ставлення гартувало її душу і таку ж душу творило добру, щиру і м'яку. Хочу ще сказати ось що. Коли, наприклад, треба було щось важливе і дуже вагоме зробити, то швидше допомагала донька. Розумієте? Вона швидше багатство своєї душі поширювала на весь навколишній простір і творила його, цей благодатний простір. І ніколи не можна забувати, що коли жінка ставала матір'ю, то вона брала на себе особливо відповідальний обов'язок нести, не просто нести у світ життя, а виховати, виплекати його так, щоб дійсно з-під її почерку, рук, душі і серця особливо, виходили справжні, гідні, добропорядні, чесні, сильні, сміливі, мужні і люблячі люди. То хай так буде. Щасти нам у цьому. Всього вам найкращого.